Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Щоб з холодами м'язи та суглоби не боліли, ми зігріваючий дієвий Фонеган Фастгель купили. Фонеган Фастгель при болю у м'язах та суглобах. Запитуйте в аптеках.
У тренді натуральна краса. Доглядай волосся, шкіру та нігті разом з Перфектил. Перфектил дарує красу, додає сил.
Будь впевненою у кольорі свого волосся з Garnier Color Sensation. Олія дикої троянди та інтенсивні пігменти для фіксації кольору до десяти тижнів. Шукай стійкі сенсаційні відтінки зі знижкою. Color Sensation від Garnier. Природно.
Щоб кайфувати, неважливе місце. Неважливий час. Бо найкайфовіше не тоді, коли зручно. Найкайфовіше, коли хочеться. Як хочеться неймовірного смаку вермішелі Мівіна, який драйвить нас жити в моменті. Мівіна – задоволення, коли його хочеться.
Менопауза для мене жодних пауз. І щодо моєї шкіри я починаю відповідний догляд. Неовадіол від Віши. сто міліграмів вітамінів і мінералів у кремі. Для нового етапу моєї шкіри під час і після менопаузи. Клінічно доведено. Зменшує сухість, зморшки та провисання шкіри. Жодних пауз. Неовадіол від Віши. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами. Але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Більш пружна шкіра вже через годину. Спробуйте Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Зволожувальна сироватка з гіалуроновою кислотою, що проникає в глибокі шари шкіри для кращого ефекту. За годину шкіра більш пружна. Через шість тижнів зморшки зменшено на сорок сім відсотків. Сироватка Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Доповнюйте догляд сироваткою під очі та денним кремом Revitalift Filler.
Проплан пропонує широкий вибір кормів у лінійці для стерилізованих котів. Вони мають п'ять особливих властивостей для щоденної підтримки здоров'я улюбленців. Проплан – бренд номер один для стерилізованих котів.
Здавалося, мене забули. Життя летить, не встигала за ним. Відчувала щось не те, могла розгубитися, забути. Але все змінилося. Коханий нервує, де паспорт? А я пам'ятаю, в комоді син дзвонить, радиться зі мною. Знов всі згадали, яка я справжня. Аксональ одночасно покращує живлення та відновлення клітин мозку. Почуваєш себе майже геніальною. Аксональ для пам'яті, для мозку, для життя.
Кет Чау підтримує щасливе життя ваших улюбленців, дбаючи про їхнє збалансоване харчування. І наша компанія робить це вже майже сто років. Довіряйте досвіду. Обирайте Кет Чау. Кет Чау допомагає оберігати.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол ай сі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол ай сі – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Підкресли свою справжню красу з відтінками Екселанс, що гармонійно пасують тобі. Екселанс – універсальні нюдові відтінки від L'Oréal Paris. Потрійний догляд за волоссям без аміаку, до ста відсотків зафарбовування сивини. Екселанс від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Це Софія, її близнята і я. Інженіо від Тефаль. З плити я потрапляю у духовку і навіть в холодильник. Я можу підняти до десяти кілограмів і подати страву до столу. А ще я досить компактний. Інженіо від Тефаль.
Красива, пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Перший працює по Україні та допомагає першим. тисяча двісті зібраних дронів вже допомагають З С У, а скоро їх буде ще більше. Ломбард «Перший». Перший, куди за грошима.
Що для мене почуття? Хм. Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так, як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
При ГРВІ для відновлення водного балансу організму рясне пиття.
Рясне пиття?
Так, коли звичайної води замало. Рео.
Для рясного пиття Рео.
Рео – вода для рясного пиття.